Протягом останнього місяця одразу декілька українських парламентарів із рідних, різних політичних сил зробили заяви про те, що війна Росії проти України, бойові дії можуть скоро закінчитися. Деякі уточнювали, що це може бути в проміжку між кінцем листопада і початком наступного року. Про таке висловлювалися і представник оборонного комітету Верховної Ради Федір Веніславський, і нардеп Олексій Гончаренко, ну а також лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Кожен з них посилався на свої особисті джерела. Про це не тільки говоримо далі. Юрій Камельчук, народний депутат України, з нами на зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Дуже багато джерел у народних депутатів, очевидно, але е, прогнози різні. Ваш прогноз – це приблизно до Різдва. Е, чи можна сьогодні казати, що є реальні якісь підстави говорити про ймовірне завершення війни? Можливо, ви знали наперед, так, що ось та зустріч і розмова, яка була напередодні між Путіном і Трампом, і зустріч з Зеленським, можливо, принесе якісь вже реальні результати.
Прогнози не граю, це чиста аналітика. Я в журналістиці приблизно з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, тому співставляти факти є досить легко, коли ви слідкуєте за інформацією, слідкуєте за нею постійно і дійсно спілкуєтеся з різними джерелами. Стосовно сценарію, який говорю я і мої колеги, він зрозумілий приблизно ще півроку тому був. Пробачте, не півроку тому, а півтора року тому. Півроку тому він дещо, скажімо так, закріпився. Півтора року тому було зрозуміло, що будуть ось-ось вибори до президента Сполучених Штатів. Власне, вони сталися. Після того наступає інаугурація, він вступає на свою посаду, починає діяти. Першочерговим питанням було, звичайно, що це війна Газа-Ізраїль. А далі вже наше питання, яке набагато складніше, це раз. Друге, було зрозуміло, що будуть гратися в різні санкції і спроби домовлятися. Було зрозуміло, що будуть дипломатичні спроби зустрічі і, так би мовити, прийняття назад в геополітичний клуб Путіна. Всі ці речі вже відбулися, після того відбулися дедлайни. Півроку тому було відомо, що планується певний там дедлайн, дедлайни вже фактично вийшли. І тепер ми говоримо про е, те, що анонсувалося різними експертами і самим Трампом, що якщо не вдасться домовитися з Путіним, в хід піде якась зброя. Ми почали бачити з вами новини про можливе постачання ракет «Томагавк». Можемо зараз сперечатися, є звідки їх запускати чи немає звідки запускати, так, але це зброя, яка історично мала а, кілька серйозних перемог, і це було видимо, так би мовити, в усьому світі. Це і Афганістан, це і бура в пустелі операція. Тому світ і Путін знає, що «Томагавк» може досягати результату потрібного. Тому це не просто лякалка, а це реальний інструмент, який міг би нам допомогти.
Тому зараз ми з дуже обережністю, але й уважністю слідкуємо за тим, що відбувається в Вашингтоні, і за майбутньою можливою зустріччю. Я сподіваюся, що вона буде між Трампом та Путіним. Єдине, що, звичайно, дивує, що це може бути в Будапешті, оскільки це фактично європейська країна, і якщо Путін приїде до Європейського Союзу, його фактично могли би арештувати. Але буде це чи не буде, прилетить Путін туди чи ні, ми поки що точно не знаємо.
Так, ну поки що Орбан заявляє, що готовий приймати, звісно, свого, як він називає, друга Путіна, але тим не менше, дійсно, ситуація цікава. До речі, щодо томагавків, ви дійсно нагадали, що це точно лякає Кремль, тому що дуже багато заяв лунало від різних кремлівських діячів і про те, що ледь не ядерку вони можуть нести. Невже так томагавки налякали Путіна, що він погодився ось так от буквально за, не знаю, скільки, скільки там годинну розмову, а вже приїхати до Будапешту і побачитись особисто із Трампом? Наскільки мені відомо, раніше багато сказали експертів, що Путін дуже ретельно вибирає, куди йому летіти, тим більше, як ви зазначили, Європа. Ну це досить небезпечно є для Путіна.
Дивіться, ну Будапешт, на мій погляд, я вчора про це думав, такий собі, вибачте, тролінг Будапештського меморандуму. Тому а, це не дуже приємне місто і країна для якихось фінальних домовленостей.
Так.
Ну, але вони будуть не між президентом України і всіма решта, а це лише зустріч Трампа і Путіна, можливо, власне, відбудеться. Крім того, слід згадати, що я ще не згадав, але ви, впевнений, не знаєте, що Трамп погрожує Китаю додатковими тарифами. І, власне, зараз це той період, який може гарно вдарити по Китаю, якщо буде це запроваджено. Зрозуміло, що не на всю продукцію, але це може вдарити сильно по постачальникам, виробникам Китаю, і Китай таким чином може бути підштовхнутий до того, щоб штовхнути, пробачте за тавтологію, Росію. Штовхнути так, щоб вона зупинилася нарешті, тому що всім давно відомо, і це було видно з самого початку від відносної, так би мовити, нейтральності китайської по відношенню до Росії, що саме Китай може на це впливати. І оскільки Росія не побігла в обійми Сполучених Штатів з угодою по рідкоземельним металам, значить, на це сильно розраховує Китай. А Сполучені Штати, відповідно, тепер змушені діяти погрозами і застосуваннями санкцій для того, щоб обмежувати в майбутньому можливості Китаю і, відповідно, Росії. Або ж Росія все ж таки передумає і подумає про те, що Росія, має на увазі Путіна конкретно, так, а не навіть країну. Тому що тут в цій ситуації конкретно Путін ще поки що е, планує трішки пожити, трішки скористатися своєю владою в Росії і використати Росію в своїх цілях. Тому він трошки побоюється про те, що його фінансові ресурси в наступному році і в подальших роках можуть зменшуватися, що може призвести до неможливості утримування фактично в хорошому стані кордону і всіх регіонів.
І відповідно, відповідно може початися, початися можуть регіональні повстання. А я нагадаю, що в Росії двадцять чотири нації, чотири автономні округи, як мінімум двадцять вісім таких спалахів могли би там виникнути. І ми дуже на це сподіваємося, що в майбутньому так і буде.
Пане Юрію, також ми бачимо і прогнози наших західних партнерів. Зокрема, Радослав Сікорський напередодні вийшов з заявою, що ну ще три роки точно Україна буде воювати, а Європі далі готуватися. Ну, це радше, щоб тримати в тонусі європейських партнерів Європу, ну і Польщу, яка розуміє загрози. Чи це, можливо, якісь ще є дані розвиток в таких політиків, які роблять ось такі далеко, далекоглядні прогнози?
Дані розвідки, звичайно, що є. Тут не потрібно бути супервеликим експертом. Варто подивитися на дуже часті провокації з боку Росії, російських літаків, російських кораблів, кораблів, які провокують, кораблів, які досліджують дно Балтійського моря на предмет того, де там знаходяться кабелі, труби там і так далі. Тому е, вони це роблять постійно. І швидше за все, якщо Росія побачить, що Європа відмовляється від енергоносіїв, відмовляється від якоїсь тісної співпраці, то вони будуть намагатися зробити це просто силою.
Пане Юрію, ну і звісно, якщо говорити про результати і очікування, трішки ми з вами проговорили про ці зустрічі, які вже варто чекати сьогодні між президентом України і Трампом. Чи є сьогодні прогноз, що вдасться після цієї розмови із Путіним, тому що дуже часто ми бачимо, що Трамп після тієї чи іншої розмови, ну, трішечки різні тези несе. Сьогодні так він говорив, що і томагавки начебто потрібні вже Штатам. Чи е, сьогодні вдасться, на вашу думку, все ж таки дипломатії дотиснути Штати до того, щоб дати нам те озброєння, яке нам потрібно? Буквально хвилинку маємо.
Дивіться, Сполучені Штати, їхня система роботи, взагалі постачання зброї не є простим процесом, тому Трамп може заявляти, але все одно процедура повинна пройти. А, можна навіть в інтернеті пошукати процедуру постачання зброї іноземним державам, ви зрозумієте, що це тривалий процес, який в тому числі до нього залучені різні американські агентства оборонні та інші, Сенат, Конгрес і так далі. Тому е, слова Трампа сьогоднішні не обов'язково можуть означати результат прямо завтра чи в дуже короткий термін. Але так, ми сподіваємося на те, що він скаже про додаткові постачання не тільки томагавків, але й якихось носіїв для цих томагавків. Тому що давайте бути відвертими. Запуск томагавків можливий з ракетоносних кораблів, з підводних човнів, і їх в Україні зараз немає. Тут хіба що ми трішки помріємо і стане реальною наша фантазія про те, що Сполучені Штати притягнуть свої кораблі до Чорного чи Балтійського моря, і звідти ми зможемо запускати або принаймні продовжувати лякати Росію.
Пане Юрію, дякую за важливу розмову. Будемо вірити, звісно, лише в успіхи і бажати успіхи нашим дипломатам.
Дякую вам.
Дякую вам, Юрій Камельчук, народний депутат України. На все добре.